Сторінка 137. Запрограмуйте образи. У програмі Scratch ви можете використовувати конкретні блоки для контролю появи спрайта. Деякі з них пов'язані з образами, і вони належать до фіолетової категорії «Вигляд». За допомогою блоків можна перейти до наступного образу у списку або вибрати конкретний образ зі списку. Блок «Змінити образ на» цей блок використовується, коли спрайт повинен отримати конкретний образ. Ви можете вибрати відповідний образ зі списку. Наступний образ. Цей блок змінює образ на наступний у списку. Зазвичай образи змінюють для того, щоб створити ілюзію, що спрайт рухається, танцює, говорить чи робить інші рухи. Програма запускається, коли ви натиснете зелений прапорець. Програма зупиниться, коли ви натиснете на конкретний спрайт. Не забувайте, щоб створити програму, перший блок повинен бути блоком події. Танці динозаврів. Тепер ви готові створити танок динозавра. Кожного разу, коли ви натискатимете на нього, він переходитиме у наступну танцювальну позу. Швидка зміна малюнків дає ілюзію руху. Саме так працює анімація. Отже, потрібно створити сценарій, який буде робити так, щоб динозавр змінював образ на кожен клік. Щоб спрайт змінив образ, натисніть категорію події, перетягніть блок, коли спрайт натиснуто, в область сценарію. Натисніть на категорію вигляд, перетягніть блок наступний образ в область сценарію. Це чотири пози, які є в динозавра. Натисніть на динозавра, щоб запустити сценарій. Чим швидше ви натискаєте, тим швидше рухається динозавр. Створіть танцювальні кроки. Можемо навчити динозавра новим танцювальним рухам, поєднуючи пози, які він уже робить. Щоб динозавр кілька разів перемикався між конкретними образами, роблячи це так, ніби він рухається. Використовуйте цикли. Рухи будуть мати реальніший вигляд. Також, якщо встановити невеликі паузи, це дасть можливість побачити кожен образ, перш ніж він зміниться. Щоб створити новий сценарій, видаліть блок «Наступний образ» і вставте зображені блоки. Змінити образ на, натисніть тут, щоб вибрати потрібний образ. Чекати секунд. Помаранчеві блоки містяться в категорії керування. Перейдемо до юрського періоду. Щоб створити анімацію та зробити її цікавою, важливо додати деталі. Як ви знаєте, деякі динозаври жили за часів юрського періоду. Scratch має фон тло під назвою Jurassic у своїй бібліотеці. Додамо його до списку. Натисніть на лупу, щоб знайти фон тло Jurassic. Додамо фон тло, на якому може жити динозавр. Дублювати спрайт. Анімація зазвичай містить більше одного персонажа на сцені. Ви можете додати інший спрайт одним із чотирьох способів, які вам вже відомі. Але зараз потрібно створити двох однакових динозаврів. Натисніть правою кнопкою миші на спрайт Динозавр 4 і виберіть дублювати.
Новий ідентичний спрайт з'явиться в області спрайтів. Натисніть на новий спрайт і подивіться, він точно такий же, як і перший спрайт. У правому верхньому кутку натисніть на кнопку, щоб вивести свій проєкт на весь екран. Знизу ви можете обрати сценарій, який потрібно змінити. Виберіть дублювати для створення копії спрайта. Для того, щоб динозаври рухалися, натисніть на кожного з них на сцені Scratch. Також пам'ятайте, що ви можете переміщувати спрайт за допомогою миші. Додавайте новий спрайт. Коли ви дублюєте спрайт, він має той самий сценарій, що і перший, але коли ви додаєте новий спрайт, він не має свого сценарію. Вам необхідно створити новий сценарій в області сценарію. Натисніть на іконку з котом, щоб відкрити бібліотеку спрайтів. Виберіть кнопку «Музика», щоб знайти та додати спрайт радіо. Створіть наступний сценарій для спрайта. Змініть сценарій всіх динозаврів так, щоб вони починалися із блоку, коли прапорець натиснуте. Так усі сценарії починатимуться одночасно під час натискання прапорця. Пам'ятайте, перш ніж закрити проєкти з динозаврами, назвіть його так, щоб можна було легко знайти у списку проєктів. Порада: щоб провести вечірку Діно-вечірку, додайте різних динозаврів, змініть їх кольори та рухи. Також можна додавати різні звуки для кожного спрайта, щоб вони могли створити свою унікальну пісню.